Два останніх дні жовтня у Городку працювали освітяни з всієї України. Освітні реколекції – так назвали захід представники шведсько-українського проекту міжнародної технічної допомоги. Програма покликана підвищити спроможність громад щодо надання якісних освітніх послуг.
У Городоцькій громаді ми перебуваємо з метою ознайомлення із досвідом формування ефективної мережі задля досягнення якісної освіти стосовно впровадження майбутньої реформи старшої школи і формування мережі академічних ліцеїв.
Презентували міжнародний проект у Городку експерти із Швеції та Польщі.
Ми прагнемо, щоб система місцевого самоврядування в Україні мала кращі передумови і була здатна реагувати на місцеві потреби, планувати відновлення та надавати базові послуги мешканцям.
Відтак два насичених дні освітяни брали участь у тренінгах та дискусіях. Вони ділились досвідом та обговорювали майбутнє освітньої галузі, а також вплив реформи та виклики, які потрібно подолати в першу чергу.
Але чому реколекція? Тому що кожен має щось для себе реанімувати, користуючись тим, що маю таку нагоду побачити такий заклад, побачити таку історію, побачити такий проєкт і щось запозичити для того, щоби як щось є типове або схоже, чи взяти, чи навпаки від нього відмовитися. Тому така е, зустріч, вона е, дуже цінна для нас. Чому? Тому що це незалежна експертна оцінка учасників.
тридцять першого жовтня у делегації був насичений екскурсіями день. Вони ознайомилися із роботою школи Виноградського та двох освітніх закладів громади, в яких впроваджуються унікальні проекти. Спершу освітяни завітали у четвертий ліцей, де виховують юних кадетів.
Проект стартував у дві тисячі чотирнадцятому році. На сьогоднішній день ми працюємо вже одинадцятий рік. Є чотири випуски. За цей період велика кількість учнів поступила в військові навчальні заклади, в Національну поліцію чи структуру Міністерства внутрішніх справ. Задоволені тим, що учні вже йдуть підготовлені. Вони мають навики не тільки володіння зброєю, вони мають цю інформацію, яку їм набагато легше вже навчатись в вищому навчальному закладі.
Також ми дуже раді, що в нас є кабінет безпеки, який нам дає можливість більше ознайомитися з медичною підготовкою, захисту України, це також і мінобезпека.
Побували освітяни і в Городоцькому ліцеї номер три, де плекають традиції двох держав – України та Польщі.
Ми за цей період маємо чим пишатись, маємо ким пишатися. Ми маємо досвідчених педагогів, які віддають своє серце дітям, які намагаються постійно підвищувати свою кваліфікацію.
Які співпрацюють з різними навчальними закладами, і також з окремими педагогами за кордоном. І результатом цього і старань наших дітей є досягнення на всеукраїнських міжнародних рівнях, в багатьох конкурсах, олімпіадах і з польської мови, і на Малій академії наук.
Більшість освітян завітали на Городоччину вперше і, як наголосили, здивовані рівнем освіти у такій невеличкій громаді.
Мені дуже приємно бачити, що в нас є такі чудові громади, які в цей складний час розвиваються, не стоять на місці, піклуються про майбутнє, про дітей, вкладають в це гроші. І дуже класно бачити синергію взагалі між адміністрацією закладів, міською радою, громадою. Це дуже класно і це дуже наповнює і мотивує працювати і поширювати ваш досвід.
І надзвичайно вражає, що відносно така невелика громада, але дійсно тут є багато таких родзинок, зокрема, яких нема у нашій громаді. Безумовно, це вражає музей, в якому ми були, де є лабораторія, де дітки можуть приходити і поглиблювати свої знання з хімії, біології. І що це, власне, не лише виділяються кошти з місцевого бюджету, а є такі меценати, спонсори, які сьогодні підтримують розвиток освіти, саме, зокрема, в Городоччині.
Загалом у Городок приїхало двадцять шість освітян з різних областей України. Це начальники управлінь та відділів освіти із різних громад, як міських, так і сільських. І головна тема реколекцій – реформування освіти, акцент, зокрема, і на старшій школі.
Звичайно, у нас є дуже багато закладів освіти, це сорок чотири заклади освіти було в дві тисячі двадцять першому році, на сьогоднішній день сорок закладів освіти, і ми, дякуючи, власне, практиці вашого городка, ми зробили такі певні кроки до становлення ліцеїв у нашому місті. На сьогоднішній день ми вже бачимо чітку трансформацію всю нашої мережі, і ми поступовими кроками на дві тисячі двадцять сьомий рік у нас залишиться, ну, практично ми планували три заклади освіти ліцейних, але напевно, що швидше всього, що це буде один заклад освіти, який буде мати академічний ліцей.
Загалом, як зазначив Олег Фасоля, даний проект триватиме чотири роки і є продовженням попередніх періодів співпраці між Україною та Швецією. І, як підкреслив Сергій Рибак, тут мова не про донорські кошти, а знання.
Цей проєкт не дає матеріальну підтримку, але він дає, вкладає інтелектуальні знання. Він вчить. Він вчить, як поступово з алгоритмом іти, рухатися до кінцевої мети, стартувати правильно і на кінцевому результаті побачити вихід у цій всій візії.
І, як додав головний освітянин Городоччини, участь у цьому проєкті полегшить процес реформування освіти у нашій громаді.